Всім привіт гостям, підписникам мого каналу і підписницям, так як деякі підписники мене виправляли, що в мене є і підписниці, не тільки підписники. Підписницям також привіт. Третя година дня. Відео не планував знімати, але годину тому пасіка загуділа. Спочатку подумав, що обліт молодої бджоли, та минула вже година. Бджола масово полетіла в поле. За цю годину пасіка так працює, приблизно плюс кіло показали ваги. Не знаю, камера передасть чи ні. Мабуть, нарешті соняшник почав нормально виділяти, і бджілки одразу полетіли на роботу. Виглядає це приблизно так. Мої трудівниці. Ну що ж, Бог їм в поміч. Приєднуйтесь, коментуйте. Пока-пока.